Кришталевий спис над дахом завис. Як сонце припече, спис відпаде. Про що ця загадка? Якої форми бурулька? Якою вона є на дотик? Якого вона кольору? На що схожа бурулька? Як ви гадаєте, що з нею станеться, якщо її потримати в руках або помістити в тепле середовище? Діти, запам'ятайте основні правила, що ні в якому разі не можна грати там, де з даху звисають бурульки або може впасти сніг. Не можна підходити і чіпати, коли звисає бурулька. Не можна смоктати бурульку. Не кидатися бурулькою або снігом. Бути уважним і спостережливим.